Ви на ярмарці какой-то, що? Я не зрозуміла. А чому у вас прапор український? Я взагалі шукаю українців. А як ви тут опинилися? Так я з України. Да. Я з Херсону. Херсон це Україна. А ви звідки? Не знаю. Но, наверное, я з Донбасу. Могу з Донбаса? З якого міста? Ой, фу, какая -яка. Вытри попу, вытри попу и выброси. А у тебя паспорт украинский остался? Остался украинский паспорт. А у тебя ты молодой, у тебя наверное его и нету, да? Мы мы Вот смотри, ты столько вопросов. Ой, какое ты быдло! Відно, що ти абосів бидла, поганяй до ями москалику, Собирай манатки і валі заражку. Донбас та Україна. Таке гімно попалося нам. Бачить Бог, я виставила Україну. Бачите, Україна стоїть. Ну, е навіть чатрулетка розуміє, що Донбас це Україна. Вона сама їм ставить український прапорець. Тобто, Google розуміє, що кордони України неможливо порушити. Бачить Бог. І бачить Google не тільки Бог. А ті жабенята в окулярах очкують, очкують очки одівати.